Одним із наслідків психологічних травм є посттравматичне зростання. Серйозні позитивні зміни, зростання особистості внаслідок впливу травматичної події. Що ж відбувається з людиною під час цього процесу? Як покращити життя після травми? Адже самовдосконалення – це постійний процес і важлива робота над собою. Сьогодні я розкажу про деякі вправи, котрі допоможуть з цим. Наталя Усенко разом зі своєю родиною жила у чудовому містечку Бородянка. До повномасштабного вторгнення Наталя працювала у Бородянському центрі соціальної психологічної допомоги та реабілітації населення. Зараз цього центру вже немає на карті, бо російські загарбники знищили його, розстрілявши з танка. Тільки у серці та пам'яті Наталі це центр та її колега, котрого вбили російські солдати у цьому приміщенні, з відкритими дверями та усмішкою завжди приймають людей і раді кожному з них. Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитися їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, і «Голоси мирних». Дивимось.
В Бородянці я знаходилась до сімнадцятого березня в окупації. Ми були в себе вдома, і коли вже зайшли танки до нас, вони почали розстрілювати нашу багатоповерхівку. Посипалося скло, повилітали шибки у людей, і ми вирішили з дитиною, і був якийсь час невеличкий, тиші, і ми вирішили бігти до своїх друзів в частну будівлю, підвал. І цієї ж ночі відбувся десь страшний бій у нас тут, коли попалили техніку. Ми все це витримали, ми у нас знаходилися в підвалі. Це п'ятдесят метрів від дороги основної, де відбувався бій, все сипалось. Діти були, ну, я не можу вам передати, в якому стані були діти, знаходились, мабуть, тому що і ми їм дозволяли все робити, все, що вони хочуть, все, аби вони не звертали уваги, якось їх відволікати. Але ж ви розумієте, який це стрес, це жах, це діти знаходились в такому стані, ми, дорослі, не могли з собою себе опанувати. Але ж ми не вперше стикаємося з агресією російською, тому що в чотирнадцятому році ми зіткнулися в Донецьку з цим. Я взагалі з Донецької області приїхала сюди в чотирнадцятому році, коли полетіли над нами снаряди, ракети, забрала дітей і виїхала.
Ми звикли вважати, що травматичні події, стреси і кризи провокують страждання. Так і є.
І ми поки до кінця не знаємо, яка травма війни, як колективна, так і особиста у кожній людині відобразиться в нас. Але психіка кожного з нас має дуже потужні механізми виживання. Крім того, кожен з нас свідомо може впливати на цей процес і попереджувати можливі негативні наслідки уже зараз. Головне – не залишатися наодинці зі своєю бідою. Я сьогодні хочу розповісти про інші результати травми – посттравматичне зростання. Посттравматичне зростання – це серйозні позитивні зміни зростання особистості внаслідок впливу травматичної події. У це важко повірити, але страждання також має позитивну складову. Віднайти її буває складно, але вона точно є і може допомогти людині самовдосконалитися. Під час повномасштабної війни багато українців переосмислювали своє життя та роль себе в ньому. Це сприяє посттравматичному зростанню. Людина, переживши травму, стає здатною інтегрувати цей досвід у своє життя. Відбуваються трансформаційні зміни в мисленні, у ставленні до всесвіту і самого себе. Це не просто повернення до певної стабільної лінії життя, це вдосконалення у дуже важливих сферах життя. Що ж відбувається з людиною при посттравматичному зростанні? Зростає цінність життя, змінюються пріоритети, усвідомлюються свої сильні сторони разом з адекватною оцінкою своєї вразливості, зростає почуття внутрішньої сили, певні стосунки припиняються, цінність їх може стрімко зростає, збільшується здатність до співчуття та емпатії, відкриваються нові можливості, пошук нових цілей, виходячи з зміни пріоритетів. Часто вирішуються питання, які давно відкладаються на потім. Розвиток духовної свідомості, змінюються погляди на сенс життя, ви відчуваєте себе сильною особистістю, як морально, так і фізично. Ви приймаєте і поважаєте себе і не дозволяєте стороннім людям перешкоджати своєму щастю або зростанню. Щоб покращити життя після травми, варто розуміти, що самовдосконалення – це постійний процес і важка робота над собою. Перед тим, як покращувати своє життя, варто повернутися принаймні до кризового стану. Для цього потрібно звернутися до психолога та пропрацювати свої травми. Лише після цього переходити безпосередньо до посттравматичного зростання. Є деякі вправи, котрі допоможуть з цим. Перше. Оточити себе позитивними людьми, які пережили схожий досвід. Чужий досвід підтримує та надихає на подальші кроки самовдосконалення. Виклади на папері свої думки та почуття, візьміть ручку та почніть писати все, що відчуваєте в цю мить.
Потім прочитайте рядки і виділіть цінні думки, які можна пропрацювати усвідомлено. Помічай свій розвиток та хвали себе. Вибудуй нові пріоритети та цінності. Психологічна травма руйнує переконання та орієнтири людини. Встанови нові пріоритети та визначи, що для тебе є важливим на цьому етапі життя. Мрії здатні змінити все. Ось чому важливо мріяти під час війни. Мрій. Не тільки розмовляй, а ще складай розклад дня, формуй план на тиждень та виконуй поставлені завдання. Проговори свою історію травми, перекажи собі вголос подію, яка травмувала тебе, та ніби це сталося з іншою людиною. Подумай, що вона б змогла зробити для того, щоб подолати цю травму та стати сильнішою. Перевір свої переконання та правдивість. Постав не просто ціль, а й продумай кроки для її досягнення. Так поступово ти зрозумієш, що твої страхи уявні, а мети можна досягнути. Шукай ресурс. Як психолог раджу придбати метафорично асоціативні колоди карт та перебирати їх самостійно. Малюнки на картах мають викликати певні позитивні спогади, враження і емоції. Навіть у найстрашніші часи війни наше життя триває, і в наших силах зробити його якісним. Працюй з психологічними своїми страхами, кризові обставини, яких ти боїшся. З часом гострота тривоги знизиться. Звісно, посттравматичне зростання не усуває автоматично наслідки травмуючих подій. І значна кількість людей все ж буде довго відновлюватися після травми. Але я вірю, що кожна людина здатна до змін та зростання і усвідомий вибір такого шляху. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії до музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Все буде добре!